Ми зараз вам покажемо, як підключити телевізійну розетку. Перший етап. Ми беремо дріт коаксіальний і зачищуємо його ізоляцію. Потім обмотку закручуємо і робимо такий крючок для того, щоб зафіксувати потім в розетці. Беремо саму розетку, відкручуємо кріплення, яке буде фіксувати кабель. Потім відкручуємо болт фіксувальний також. От. Закладаємо так, для зручності. Ми підготували зразу таке кільце. От, закручуємо. Потім це все фіксуємо прижимною планкою. От. Тепер фіксуємо. От, кабель, зажимаємо. Все. У нас готово. Будь ласка. От таким чином робиться під'єднання телевізійної розетки. Тепер ми показуємо, як можна зробити її прохідною. Тобто, під'єднавши ще один кабель, ось, ми маємо можливість під'єднати наступну розетку від цієї ж розетки. Цим самим зекономивши сам дріт. Хочу наголосити, що ціна кінцевої розетки і прохідної одинакова. Тому, якщо ви купляєте прохідну розетку, ви отримуєте і кінцеву, і можливість під'єднання наступної розетки. Цим самим зекономите собі кошти.